Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні дивимося отакий крутезний настрільний рекордний бій по настрілу, як завжди, на Фош Б. Відразу кажу, що відіграє у взводі з двома маусами, і мені щось тут пахне таким трішечки жареним, що мається на увазі, він відіграє як оці хлопці, як охорона. Ви розумієте, про що я кажу? Хто знає, той знає. Так, і що? На сьогодні мапа Вестфіл кидає до 9 рівнів і тільки по одній артилерії в командах. Відразу знову ж таки кажу, що весь боєкомплект нашого автора реплею Анабанс, саме так звучить нікнейм, повністю всі снарядики голдові підкаліберні. Ну і відразу зараз спіймали ми об'єкта 277, і, якщо не помітили, третім пострілом все ж таки не пробив об'єкта 277 наш Анабанс і переключився відразу на НЛДшку, ну і майже фулового об'єкта 277 відразу фош Б наш забирає. Так. Що це за настріл? Як ви по прев'юшці бачили, я спочатку подумав, що це абсолютний рекорд по настрілу, відколи появилася ця гра взагалі, за весь час повністю. Але ні, все ж таки не побитий рекорд, але це абсолютний рекорд по настрілу за декілька років. Я завжди кажу за декілька патчів, там чи в цьому патчі, ні, це за декілька років. Я зовсім не пригадую таких цифр по настрілу в рандомі, мається на увазі чесних. Бо тому що, як ви розумієте, що бувають різні бої, і підставні також. Там в підставних боях я зовсім там бачив, аби АФКшні танки, там були навіть настріли біля 20к. Але я кажу за чесну відігравку. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Ми вже маємо в копілці 4259 одиниць. Так, завданої шкоди по команді противника. 3-4 рахунок. По хітпойнтам на команду ми поки що йдемо порівну. Але, як бачимо по гарматах, ми зараз програємо. Ну і знову ж таки, якщо подивимося на мінімапу, то так звану зеленку, дев'ята нульова лінія, туди, куди їздять легкі та середні танки, повністю прорашена командою противника. Наші союзники. Просто от подивіться зараз, чому зараз поїхав туди, на той фланг, наш союзний 50ПП, якого вже забирає Йосип 7 також. От що зараз просто чудять, чому зараз ці важкі танки просто поїхали на той фланг, я просто цього не розумію. І подивіться, який цирк відбувається. Наш менший брат 9 рівня Фоч. <laughs> Так, от подивіться, ми його не пробивали, просто як він стояв, а він нас пробив. Так, не дали йому ще завдати шкоди по нашому автору реплею, і я так думаю, що якщо б дали, то він би завдав по нашому фошу Б ще шкоди. Так, у нас не залітало, в нього залітало все чудово. 5-8 рахунок, ми вже на 3К програємо по хітпойнтам на команду.
І все ж таки я вирішив не їхати продорашувати ворожу бабаху, вирішує наш автор реплея вернутися та допомогти нашим союзникам, які ще тут залишилися в живих. Ну, хто там залишився, там тільки Ріно Церонте, наш созводний, один з них. Бачите, яка в нього розкраска Мауса. Це 100% українці відіграють, бо тому що хто ще розмалює свій танк синьо-жовтим кольором? Ну, ви розумієте, про що я кажу, так? Так що це саме українці зробили оцей рекорд. Так, ну що, 7-9 рахунок. Вриваємося на Ксора, він навіть нас не помітив. Так, зараз вицілював гусеницю, якої там і не, по суті, і немає, бо тому що там колесо. Так, треба добирати оцього хлопчину. Так, залишили там декілька хітпонтів, наша союзна артилерія його добирає. Відразу скинув повний барабанчик, там два снарядика залишалося і два Йосипа Сьомих, і, до речі, вони у взводі також відіграють у команді противника. Зараз ми перезавантажуємо черговий свій барабанчик голдових підкаліберних снарядиків, і тут уже взаді вривається ворожий кунцпанзер. А ми ще на перезаряджання. У нас ще перезаряджання буде тривати десь в районі 10 секунд. Так, приїжджає сюди, мансує туди-сюди, бо тому що лючок насправді дуже здоровезний, дуже важко його не вицілити, тим більше, що кунцпанзер відразу до нас стоїть впритул. Так, два рази не пробиває, беремо просто на автоприціл, він картонний, так, але якимось чином ми ще його навіть один раз і не пробили. Так, знову ж таки, дві пульки залишалися у барабані, знову скинув на повний. 9-10 уже рахунок. По хітпойнтам на команду трішечки підрівнялися, бо тому що вже тільки на 2К програємо, програвали на 3К, нагадую, знову ж таки. І зараз швиденько подивимося, який у нас тут пробій голдовим підкалібром. 325 мм, таке саме, як і у AMX 50B важкого танка французького 10 рівня, і майже 1500 метрів за секунду літають наші підкалібри. 400 середньої шкоди за одну пульку, нагадую вам, і 6 пульок в барабані. Ну, такий імбовий барабан. Так, в'їжджаємо в задницю Йосипа Сьомого. Так, за дві пульки маємо забирати. Так, і що це відбулося? 353 хітпойнти. Ну, магія ж одного ж танка, просто не добрали його. Ну, це 100% ми мали його забрати. Ви бачили, скільки хітпойнтів в нього було. І знову не проходить альфа. Знову 15 хітпойнтів залишили ми ворожому Йосипу Сьомому вже другому. Так, ну чудово, чудова у нас чудова гра. Нічого я сказати про це і не можу. Ну, ви розумієте, це, звісно, тавтологія, бо тому що як це так просто підкручує. І 9800 на стрілу уже в кишені. Ми зараз, ну, по суті, зараз, ну, нібито і виграємо, але по хітпоінтам на команду ми програємо ще до цієї пори. Не дивлячись на те, що ми зараз два важких танка топових команді противника забрали просто майже на халяву.
856 хітпонтів присутньо ще у нашого Фоша Б, мається на увазі міцність машини. І зараз наших два совзводних, подивіться, дожили до цієї стадії бою. Ну насправді, воно на такій відкритій місцевості дуже важко знищити Мауса. І за чого? Бо тому що у нього 3300 хітпонтів. Ну, як мінімум, цього, що стоїть до нас праворуч, ну просто дуже багато хітпонтів має. Також, як би ти там не крути, але у нього броня присутня. Так, подивіться. Вафля 9 рівня підсвітилася, так, зводиться і... Куди? Ну куди там залетіло? Ну ви бачили, що це таке відбувається? Ну от зараз, так, зараз уже в цій ситуації нам підкрутило. До цієї пори відкручувало, бо тому що ми не пробивали в ті місця, де ми просто мали шити 100%. Тут уже просто кудись залетіло, і там навіть, мабуть, навіть і не міліметр було його видно вже, мабуть, навіть пів міліметра. І зараз так, координує свої дії, Шармурата відразу знаходить і відразу на фокус бере наш фош Б, бо тому що більше нікого і не видно. Так, остання полька, і так, все ж таки однією пулькою ми його не пробили. 111 хітпонтів, наш совзводний його добрав. І команді противника Вікерс 3, хлопчина не дурний. Так, я вам відразу кажу, такий невеличкий спойлер, не дурний це оцей хлопчина. З ним будуть дуже величезні проблеми. Це, я так розумію, що, можливо, навіть і статист сидить за кермом цього Вікерса 3 у команді противника. Будемо дивитися після бойовій статистиці, скільки він також шкоди завдав по нашій союзній команді. Ну, але тим часом, подивіться, 11 810 завданої шкоди вже в кишені нашого Анабанса. Ну, просто феноменальні цифри. Я не розумію, як так просто можна завдавати отакі феноменальні показники по завданій шкоді. Це вже дуже багато, 11 800 на оцій мапі, ще й на першій лінії постійно відігравав від самого початку бою. Фош Б приїхав на напрямок важких танків. Ну, а за це, звісно, йому респект і хвала. Ну, але я так розумію, знову ж таки, якщо це з охороною, ви розумієте, про що я кажу, два важких танка танкують, наш фош Б просто виїжджає та роздає барабан. Так, ну, по ідеї, зараз вафлю маємо добирати. Так, добрали, але Вікерс 3 відразу огризнувся. У нього завантажені голдові кумулятивні снаряди, 461 одиницю з нас забрав хітпонтів. Ну і, по ідеї, цим самим з нас зараз зробив шотним. У нього там альфа в районі 390 одиниць, там плюс-мінус, знову ж таки, мені навскидку. І ми зараз залишаємося так, по суті, шотними. Ну, а знову ж таки, якщо в нього вилетить альфа. І не забувайте, що в команді противника ще в живих залишилась артилерія. Наш совзводний Маус просто пройшов повністю весь ворожий респаун, ворожу базу і не знайшов артилерії. Також хлопчина не з дурних, бо тому що от, ну, більшість артилерії залишається на тому місці, де просто почали бій. Ну, ви розумієте, про що я кажу, але оцей переїхав, і за це. Так, відразу помітив на мінімапі фош Б, що Вікерс 3 зараз забрав нашу союзну артилерію. Подивіться, 1600 хітпонтів. У Вікерса 3 він майже фуловий. Люди добрі, а як це тягнути?
Ви розумієте, про що я кажу? Він просто навіть і не встигне роздати весь барабан. Но зараз робить єдине, на мою думку, правильне рішення. Просто тактично втікає. Бо тому що наш Маус, можливо, щось би відбив, можливо, щось туди-сюди. Ми б роздали барабан, але він зараз далеко від нашого Фоша Б. Ну і зараз насправді треба трішечки акуратніше відігравати, бо, знову ж таки, артилерія прийшла свій чемоданчик і можна нас хлопнути за один постріл. Так, зараз стоїмо. Стоїмо зараз ми в засідці. Саме головне, де зараз появиться Вікерс третій. Так, знаходить Маус ворожу артилерію, зводимося. Так, одна зайшла і другою забрали. Ну, можливо, вже совзводний залишив оцю артилерію для нашого Фоша Б, бо тому що 13 236 одиниць завданої шкоди по команді противника – це вже рекорд по настрілу в цьому патчі, як мінімум на Фоші Б. <laughs> Так, можливо, навіть і на всіх танках, я вже не пам'ятаю, яка там максимальна була завдана шкода на всіх танках в цьому патчі 1.28, ви розумієте, але це вже наближено над усіма танками. Так, мені здається, що все ж таки це абсолютний рекорд уже по настрілу в цьому патчі серед усіх танків, але, як ви розумієте, це ще далеко не кінець. Зараз їдемо з іншої сторони, об'їжджаємо в надії зараз спіткати отут десь Вікерса третього. Знову, я вам кажу, що це далеко не дурний хлопчина. Треба якось викручуватися з цієї складної ситуації. Боже, в мене вже аж язик почав заплітатися, вибачаюся за це. І виїжджаємо тут через кущики акуратненько, так, і хлопчина також зараз через кущики виїхав, ну, але він трішечки помилився, бо тому що насправді ми його бачили, так, і зараз міг забрати Вікерс третій нашого автора реплею, подивіться, вже 14 тисяч на стрілу. Уже 14 тисяч. Ще 797 хітпонтів ворожого Вікерса третього, а Маус відразу повертається до нас, у нього, подивіться, 20 хітпонтів нашого совзводного Мауса. Ну він, ну, можливо, фугас він переживе, бо тому що насправді дуже складно його буде добрати фугасом. Це мусить бути якийсь величезний калібр, щоб прокнуло 20 хітпонтів фугасом. Ну, можливо, я знову ж таки і помиляюся, але принаймні мені так здається. І що робить? Ну, Маус, ви бачите, боже, як він повільно повзе, подивіться на мінімапі, він ще так далеко від нашого Фоша Б, ну, але все ж таки думає, що Фош Б десь наш автор реплею думав, що десь Вікерс третій поїхав в іншу сторону, а насправді він сидів отут в засідці, і, на щастя, у нього не пройшла альфа, 392 хітпойнти, у нас 3 хітпойнти, йому тільки варто завантажити зараз фугасик, і він нас зараз відразу добирає зараз. І що робити? Подивіться, яка насправді складна ситуація. Вікерс третій просто переграв нашого Фоша Б. Виїжджаємо з іншої сторони, так пробуваємо, і він нас добирає голдовим кумулятивним снарядом. Так, насправді, от, як не крути, але, на жаль, ворожий Вікерс третій просто переграв нашого Фоша Б, як не крути, бо тому що Він просто його вдурив. Так, і зараз насправді залишився Маус, наш созводний, 20 хітпонтів, знову ж таки повторююся, ну, шотний, так, шотний, Вікерс третій також для нашого Мауса. Ну, але в Вікерса третього перевага, тому що в нього там насправді дуже точна гармата, приближена до Леопарда 1, ви самі розумієте, це снайперський танк. Ну і на нього, мається на увазі на його користь ще маскування і огляд. Наш Маус світиться на цій мапі як новорічна ялинка, ви самі розумієте. Також він навіть відіграє без жодного стилю. І зараз, так, що, зараз, ну, додивимося, мабуть, переможе він Вікерса третього чи ні, чи Вікерс третій його добере, залишається менше ніж 2 хвилини до кінця бою. І просто Вікерс третій з інвізу добирає нашого останнього союзника. На жаль, це поразка, але майстра здобуває. Так, наш автореплею Анна Банс. По епічних медалях це підтримка, основний калібр та танкіст-снайпер. Але саме головне, подивіться, майже 14,5 тисяч завданої шкоди на його рахунку. 5 танків він знищив та 1067 чистого досвіду він здобув. Як я вам і говорив, не дурненький такий був Вікерс третій команді противника. Майже 6 тисяч також має настрілу в своїй копілці. Так, і що? З преміум аккаунтом відігравав Анабанс і пішов в мінус на 53 тисячі срібла. Насправді це не дуже так аж і багато, судячи по тому, що він працював весь бій на голдових підкаліберних снарядиках. Бій тривав 13 хвилин та 7 секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!